Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Renault Megane у кузові Універсал дві тисячі дванадцятого року випуску з мотором один і п'ять дизель, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Друзі, автомобіль по кузову в гарному стані, весь ціленький, весь у рідному забарвленні, скло тоноване по колу, все рідне та оригінальне. Вже на зимовій гумі. Ось так він виглядає. Гарний стан. Зараз перейдемо до салону та комплектації. По комплектації у нас електропакет, чотири склопідйомника, електродзеркала, датчики світла дощу, клімат двозонний, круїз-контроль. Запускається автівочка кнопочкою. Така мультимедіа, така приборочка, салончик чистий, цілий та без зайвих запитань та нарікань. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.